Може, я там був весь час, що я був за когось відповідальний, може мене це зламало, Що я втомився за когось бути відповідальним. Дякую. А чого тебе так довго не було? Громадські дав. Ти не можеш йому ніг такі обрізати на руках. Чого вам здається, що якщо ви, наприклад, будете говорити з психологом, то це не спрацює для вас? Ти будеш, сир. Та не буду. Щось хоч буде поваль. Ростяшки, О, це буде бомба! Що до стіти вже них агресія один до одного, це просто дасть ужас. Мать! Це ж просто діти. Вони такими глибокими категоріями не мислять, як дорослі. То яку ти кохаєш людину, чи людину кохаєш, яка обернулася з війни. Папа телефон Але він. Довго я протяг. Ні, не тут. Тому я і создав якийсь для себе щит, світ, мір, кіно. Я його просто із дня в день проключу і все.